Бажаю міцного, друзі. Треба поїхати трохи попрацювати. Заміна унітазу, робота на колінах. І хочу вам трохи розповісти, яке рішення для себе обрав я. Я пробував наколінники, які, ну, скажімо так, стандартні, але через те, що в мене доволі товсті ноги, передавлює під колінами, відчуття дуже-дуже неприємне. <clears throat> Потім, коли я багато збирав меблів, і робота плюс-мінус постійно стаціонарна, тобто ти ото став на коліна і тільки запчастини до себе підтягуєш, то коли була тверда підлога, я використовував ось такі види підкладок. Вони є отакі щільні, вони є ще з такою пластиковою основою. Тут такі ручки, ну це більше для плиточників. Але потім, якщо чесно, я перейшов на ось такі штани з кишенями. Тобто тут є кишені на колінах. Це значно зручніше, як на мене, того що нічого тобі не передавлює під колінами і при цьому є захист колін. Пробував ось такі наколінники. Вони виглядають такими масивними, мають захищати. Але проблема в тому, що коли ти вдягаєш штани разом з ними, то буває таке, що коли міняєш місце, вони трошки отак от або в одну сторону, або в іншу, ну, трохи рухаються, що також не завжди приємно. Тому перейшов на ось такі колінники. Це в нас колінники Carhartt. Скажу відверто, я був дуже скептично до них налаштований, бо, як бачите, тут просто така дуже-дуже тонка основа. Ну, скільки тут? Міліметрів 7, напевно, не знаю. Але, друзі, хочу вам сказати, що це кайф. Ну, я маю на увазі, що вони дійсно захищають. Я маю на увазі, якщо підлога рівна, наприклад, там плитка або ще щось таке. Ну, звісно, що на камінюках воно буде все одно давити. Але я був дуже здивований, що навіть отака не товста основа дуже-дуже так приємно працює. Зараз працюю з ними на 99% часу. Інколи, коли в шортах їду на роботу, то беру ось таку підкладку. В штанях всі штани робочі з кишенями і тільки такі підкладки.